Привіт! Дивіться, скільки краси є в наявності. Я Віка, майстриня бісероплетіння, представниця арт-скриньки українського бренду прикрас з бісеру. А це гердани, які ми створюємо. В наявності гердан квартет. Знову з'явилась ваша улюблена готика. Новенький дизайн «Час прозріння». Такий широчезний гердан для розкішної пані. Гердан мотанка пошепки помолимось. Орнамент взори Волині. Мотанка в золоті на білому фоні. Магнолія. Блакитний мак в орнаменті. Калинове намисто. А такі красунчики під замовлення. Вишні, коралі та індивідуальна розробка пасків на ваш вибір. Також ми робимо сережки під комплекти. Ось сережки до калинового намиста, до блакитних маків та кора... магнолії. А також браслетики також можуть бути до комплектів і не тільки. Звертайтесь, будемо раді творити красу для вас. Номер телефону в шапці профілю або пишіть в особисті повідомлення. Па-па!